Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні двадцять третє вересня, я поспішаю до вас з фінішем. Фінішем та останнім звітом у другому сезоні марафону Мерцішор від Юлії Німінської. Нагадаю, в цьому марафоні ми вишивали набори молдавського виробника Luca-s. Це вже третя завершена робота в марафоні Мерцішор, але вона особлива, тому що виконана гобеленовим стібком. Дякуючи вам, вашій наполегливості, підтримки, я завершила цей натюрморт, не закинула. Саме складне було навчитися закріпки, потім вирахувати ниточки, щоб правильно переходити між стібочками, прокладати собі маршрути, не засмучуватись, коли помиляєшся, та розпорювати. Розпорювати на гобеленовій сітці складно. Були і такі моменти. Ми раділи разом з вами, коли з'явилася наша муха, наша родзинка процесу. Потім, <laughs> коли я вже додала сливи. А вчора в прямому ефірі ви разом зі мною раділи фінішу, відшиву останніх стибочків. Дякую вам за підтримку. Дякую за те, що вірили в мене, що мені вдасться вчасно завершити такий складний набір. Все добре. Наступний процес, якщо буде гобеленом, я вже не буду боятися, і все завдяки вам. А зараз трошки технічних моментів. В цій роботі використовується п'ятдесят сім кольорів, майже багатоколірка, за розмірами двадцять чотири з половиною на чотирнадцять з половиною. Починала вишивати її сімнадцятого серпня, завершила двадцять другого вересня. На відшив пішло тридцять один вишивальний день. Позаду тридцять п'ять тисяч п'ятсот двадцять п'ять стибків. Дуже велика сума. Не очікувала від себе таких темпів відшиву. В останній день я відшила три тисячі триста двадцять шість стибочків. Не було бажання залишати на завтра, тобто на сьогодні, і дошивати йти ту тисячу стибків. Хотілося поділитися з вами одразу. Тому все так чудово сталося. Робота вже випрана та випрасована. Я залишила її на чотири години у воді. Отака тепла вода була, не холодна і не гаряча. Відійшла розмітка навколо вишивки, а на краєчках там ще на ка-, на кантику лишилось трохи, то не критично, тому що воно при оформленні заховається. Зараз я вам її покажу. Ви готові? Ось мій неймовірний натюрморт, який нагадує батьківщину. Все, що зображено, все росте в Молдавії. І виноград, і персики, і сливи. Все дитинство ми бігали по садах та збирали. Їли не мите, з дерев, ніхто не хворів. Раділи життю, безпечному дитинству, розвагам.
І ця картина буде гріти мені душу та нагадувати мій дім. Щиро дякую всім за підтримку, Юлії Німінській за такий чудовий марафон. Чекаю з нетерпінням наступного сезону. Дякую всім за увагу і до побачення в нових відео.